Один снігопад обходиться місту у 90 тисяч гривень, але це утричі менше, ніж було рік тому, кажуть прибиральники. Бо для очистки доріг від снігу нині послуговуються новою технологією із застосуванням соляного розчину. Сюжет Юлії Доброскок.
Підприємство Андрія Бортника вже третій рік розчищає засніжені шляхи Черкас. Останній снігопад, каже, хоч був і незначним, утім клопоту наробив чимало.
Протягом ночі працювала вся наша техніка, ми внесли реагент, але фізично для того, щоб він спрацював, потрібно, щоб поїхав транспорт. Поки нема перемішування дороги і реагента колесами транспорта, він просто не спрацює. Як тільки транспорт поїхав, на протязі 3 годин у нас вже дороги почали розставати.
Як ожеледиця та сніг вкривають міські дороги, на порятунок рушає уся його техніка, а це більше 30 одиниць. Цієї зими снігоприбиральники послуговуються ще й новою технологією для очищення шляхів із застосуванням соляного розчину. Новітній метод, кажуть, ефективний і економний. Один снігопад обходиться місту 90 тисяч гривень, а не 300, як було торік. Використовують для боротьби зі слизотою і саму сіль. Обробляють солоним мінералом лише перехрестя, узвози та мости, бо водіям там їздити найважче. Микола Семенович станом зимових доріг задоволений. Каже, шкода лише, що снігоприбиральні машини не доїжджають до периферійних шляхів.
Вчора вони чистили і поливали. Плюс в этом, конечно, есть.
А ось таксист Василь Іванович полюбляє засніжений шлях. Тоді, жартує, не такі глибокі ями навкруги. Дякувати ж за роботу снігоприбиральникам не квапиться. Констатує, часто непроїзні шляхи долає на Митниці та Пастерівській.
В прошлом году было, наверное, больше снега, убирали хуже, здесь меньше снега. Тяжело сказать. Наверное, так же.
Чи то слизота винна, чи просто розбиті міські дороги. Та за минулу добу у Черкасах трапилось аж понад два десятки ДТП. Юлія Доброскок, Ігор Неділько, ВІККА Новини.